Це моє робоче місце. Отак я сижу і в'яжу. Буває таке, що після обстрілів зникає світло, тоді в ход йдуть ліхтарики, свічки, і все одно в'яжу. До війни десь років п'ятнадцять я не брала спиці в руки. Уже коли повернулась після окупації в Херсон, взяла в руки спиці, довго думала, що ну, я не зможу вже їх в'яз-, нічого в'язати, але тільки взявши спиці в руки, все згадала і почала в'язати. Ну, якщо розплести ось цю кофтину, десь тут вийде, ну, пар п'ять вийде. Світера, кофти, шарфи, все, що можна було розв'язати, вже все розв'язали. Зараз трішки сусіди приносять, хоча на це дуже багато уходить часу, щоб розплести, не кожний виріб можна розплести, нитки часто рвуться. На кожну пару пришиваю ось такі, прив'язую шеврончики і підписую, щоб е, навіть слова якось зігрівали людей. Пишу зв'язано з любов'ю, з вірою в перемогу. Інколи, якщо йдуть обстріли, і я чую, що вони десь далеко, то ну, я в'яжу навіть під, цих, під час цих обстрілів. А вже якщо десь близенько, то тоді, звичайно, приходиться лишати і бігти в тамбур. В нашому під'їзді е, залишилось лише чотири квартири, які тут проживають. І ми всі збігаємося в тамбур і пересиджуємо обстріли. Бували такі навіть ночі, що приходилося і ночувати в тамбурі. І уявляю собі, скільки б я могла зв'язати, якщо б у мене була в'язальна машинка. Колись років двадцять п'ять назад, ще живши в селі, я в'язала на в'язальній машинці, але, на жаль, її вже немає. Ну, хочеться, щоб люди долучились до цієї акції, хочеться, щоб люди з різних куточків присилали нитки, а ми будемо в'язати.